Вітаю, ви на каналі про надра ньюз. Якщо вам цікаво дізнаватися про сучасні досягнення в гірничодобувній галузі нашої країни та світу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут я ділюся найсвіжішими новинами, розповідаю про інновації та технології, а також показую захопливі відео з виробництв. Не пропустіть можливість бути в курсі всього, що відбувається у світі добувної промисловості. Підписуйтеся зараз і залишайтеся зі мною. Нафтогаз сподівається відновити роботу Сахалінського родовища в кінці року. Масштабна корекція Green Deal Є С перед вибором. Є С та Індія розвивають співпрацю щодо питань CBAM. І німецький канцлер планує підписати резонансну літієву угоду з Сербією. Отже, про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Державна компанія «Нафтогаз» сподівається відновити скандальне сахалінське газове родовище під кінець двадцять четвертого року. Про це сказав голова правління компанії Олексій Чернишов. Ситуація, яка складається навколо Укрнафтобуріння, є трагічною для галузі. Ми втратили в балансі суттєву цифру видобутку газу. Традиційно це приблизно нуль цілих шість десятих мільярдів кубометрів. На жаль, ситуація затягується. Чернишов додав, що раніше розраховував на відновлення видобування в другому кварталі, але прогнози довелося коригувати. І нагадаю, що в кінці минулого року Державна служба геології та надр України безапеляційно анулювала спеціальний дозвіл від десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був наданий Укрнафтобурінню з метою видобування вуглеводнів, тобто газу. Спецдозвіл припинили на виконання постанови шостого апеляційного адміністративного суду. Ну, щоб ви розуміли, що втратив народ України, так це рентні платежі майже рік, які не платилися, а це сотні мільйонів гривень. Це в той час, коли йдуть військові дії, і ми піднімаємо податки для населення, а дехто робить ось такі оборудки. Масштабна корекція Green Deal. Є С перед вибором. У новій статті Валерії Іжик, радниці з питань адвокації в європейських інституціях «Разом We Stand», European Climate Pact Ambassador, на «Європейській правді» йдеться про можливі зміни в екологічній політиці Є С, відомі як Європейський зелений курс Green Deal. З огляду на критику і результати виборів до Європарламенту постає питання, чи вдасться зберегти цю амбітну програму без змін. З моменту свого представлення у дев'ятнадцятому році Урсули фон дер Ляєн Green Deal став візитівкою Європейського Союзу, зокрема завдяки зусиллям молоді та загальній мобілізації навколо проблеми зміни клімату. І, відповідно, ми всі це відчуваємо, адже півтори-два Градуси, це вже катастрофічно впливає на наш клімат. Однак політична ситуація в Європі змінилася через пандемію ковід дев'ятнадцять, війну в нашій країні, зростання вартості життя та інші кризи. Ці події відволікли увагу європейського електорату від екологічних питань. Незважаючи на це, новий склад Європарламенту не передбачає серйозних змін курсу, хоча можливі корекції та полегшення бюрократичного навантаження. Водночас Є С залишається вірним меті скорочення викидів парникових газів на п'ятдесят відсотків до тридцятого року та досягнення кліматичної нейтральності до п'ятдесятого року. Основні дискусії точитимуться навколо аграрної та енергетичної політики, а також автомобільної промисловості. Заборона на продаж автомобілів з двигуном внутрішнього згорання до тридцять п'ятого року залишається центральним елементом Green Deal. Попри критику з боку Європейської народної партії, лідер Є Н П Манфред Вебер назвав цю заборону помилкою і пообіцяв обговорити можливість її корекції. Однак будь-яка спроба скасування може викликати опір з боку лівих партій і не матиме підтримки коаліційної більшості. Для порівняння, у довоєнній Україні десять відсотків усіх викидів парникових газів припадало на транспортні викиди. Тим часом в Європарламенті вирішується питання другої каденції Урсули фон дер Ляєн на посаді президентки Єврокомісії. Успіх фон дер Ляєн критично важливий для збереження Green Deal і зеленої відбудови України. Зміни в екологічній політиці Є С можуть мати значний вплив на Україну, особливо в контексті її євроінтеграційних прагнень і економічних відносин з Є С. Якщо європейський зелений курс буде збережено без істотних змін, це може сприяти подальшій підтримці екологічних реформ в Україні та залученню інвестицій у відновлювальну енергетику. Тож збереження амбітних цілей Green Deal може стати стимулом для нашої країни активно впроваджувати екологічні реформи, що є частиною євроінтеграційних зобов'язань. Це сприятиме покращенню екологічної ситуації в країні, зниженню викидів парникових газів та розвитку зелених технологій. Я дуже сподіваюся, що і зниження градусу температури. Європейський зелений курс передбачає значні інвестиції в проекти відновлювальної енергетики. Україна, маючи великий потенціал у цій сфері, може стати привабливим ринком для європейських інвесторів. Це сприятиме розвитку вітрових, сонячних та біоенергетичних проєктів, що в свою чергу допоможе зміцнити нашу енергетичну незалежність. Реалізація Green Deal може сприяти зеленій відбудові України після війни. Інтеграція принципів сталого розвитку та екологічних стандартів у процес відбудови допоможе створити більш стійку та екологічно чисту інфраструктуру. Це також може посилити співпрацю з Є С у сфері екологічних проєктів і технологій. Але потрібно не забувати і ставити собі за мету зберегти український бізнес і з ним євроінтегруватися в Європейський Союз.
А тим часом ЄС та Індія посилюють співпрацю щодо CBAM. Гендиректор Європейської комісії Герасімос Томас на чолі з представниками Генерального директорату з питань оподаткування та митного союзу відвідали Нью-Делі, щоб обговорити широкий спектр податкових та митних питань, зокрема, механізм транскордонного вуглецевого коригування ЄС CBAM. Про це йдеться у повідомленні директорату. Місія мала на меті узгодити зусилля індійської та європейської промисловості щодо декарбонізації та розв'язати проблеми, з якими стикається індійський бізнес в рамках CBAM. Тож індійська та європейська сторона домовилися продовжити технічні зустрічі з індійським міністерством енергетики та бюро енергоефективності. Звіт про оцінку перехідного періоду CBAM має бути поданий до Європейської ради та Європарламенту до кінця наступного року. Цей документ буде публічним, що дасть можливість індійським промисловцям і владі надати свої зауваження, взяти участь у подальших дискусіях з Єврокомісією. Варто нагадати, що Японія та Південна Корея також співпрацюватимуть у консультаціях з ЄС щодо CBAM. Обидві країни прихильні до спільної роботи у відповідь на невизначеність, пов'язану з європейським механізмом. Ключовою проблемою є плутанина навколо системи звітності, яка вимагає детальних даних про викиди вуглецю при експорті сталі до Євросоюзу. Я, як виконавчий директор Національної асоціації добувної промисловості України і опікуюсь нашими учасниками, закликаю відповідальні державні органи та українську дипломатію активізувати зусилля щодо проведення аналогічних консультацій в контексті адаптації CBAM. Україна є важливим експортером металів та руд до ЄС, а статус асоційованої держави та військовий стан потребують окремого підходу для подальшої двосторонньої торгівлі. Німецький канцлер планує підписати резонансну літієву угоду, з ким би ми не думали, але з Сербією. Нагадаю, раніше в Україні було найбільше родовище літію в Європі, а на сьогоднішній день це місце зайняла Сербія. Канцлер Німеччини Олаф Шольц планує відвідати Сербію цього тижня. Однією з цілей візиту є обговорення можливостей щодо постачання літію, який є критично важливим для енергетичного переходу країни та автомобільної промисловості. Потенційна угода може відбутися через тиждень після того, як суд вищої інстанції Сербії скасував рішення уряду від двадцять другого року про припинення літієвого проекту дуже відомої компанії Rio Tinto Group вартістю два і чотири мільярди доларів. Причиною стали оцінки щодо його впливу на навколишнє середовище. Цей проект мав стати найбільшим в Європі літієвим об'єктом. Раніше президент Сербії Олександр Вучич зазначив, що проектна потужність збагачувального комбінату у Вадарі передбачає випуск п'ятдесят вісім тисяч тонн літієвого концентрату на рік, а сам він має розпочати роботу у двадцять восьмому році.
Цей кейс дипломатичної взаємодії особливо цікавий для дослідження в Україні. Сербія також претендує стати країною-членом Європейського Союзу. І крім взаємодії з загальноєвропейськими інститутами, розвиває формат двосторонніх угод для розвитку власного добувного сектору. Що, відповідно, потрібно і нам підсилити сигнали для Європейського Союзу. Я дякую вам, що ви дивилися канал. З вами була я, Ксенія Оринчак. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски та залишатися в курсі останніх подій і новин добувної галузі. Ставте лайки, залишайте коментарі, діліться відео з друзями і до нових зустрічей на каналі. І хочу нагадати, що особисто я відповідаю на коментарі, тож чекаю.